Продовжуючи тему Apple, варто нагадати, що з 1 квітня в ЄС запрацюють альтернативні магазини для iPhone. І першим таким стане Setapp від української компанії MacPaw, яка відома своїми програмами, зокрема для Mac. Проте, на відміну від стандартного розуміння App Store, тут користувач платитиме підписку за доступ до повних версій усіх застосунків, що є в цьому магазині, без реклами і так далі. Тобто, умовно, їхній же ClearVPN нехай коштує умовні 3 бакси на місяць, а заплативши за Setapp умовні 10 баксів, користувач отримує доступ не тільки до ClearVPN, а й взагалі до усіх застосунків більш ніж 20 розробників. Чи стане прибутковою така модель, звісно ж, поки що не зрозуміло, проте не спробувавши, власне, не зрозумієш. А ще, доповнюючи тему альтсторів, Росія збирається судовим рішенням змусити Apple дозволити альтернативні магазини і на Росії. І якщо минулі їхні рішення ще можна було якось виправдати, то якщо вони зараз підуть на повідці у росіян, то буде таке собі.